Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, Таролог-проводник. Ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією. Тут хтось сильно боїться, сильні страхи, очікувань, як зміниться судьба після прояснень ситуації. Ну, тут одні старші аркани. Ух ты, ё-моё, одні старші аркани. Девочки, тут Верховна Жриця прийшла. Одні старші аркани, обалдеть. Ви тут проходите трансформацію, що то розстроєні із-за разрушений. Звертайтесь по телефону плюс 38 099 28 149 47. Звертайтесь в Viber, WhatsApp, Imo. У когось іде судьбоносні, йдуть события. Да, ну ви їх боїтеся. Вам страшно. Знову ж таки, починається з цієї самої карти, що дуже страшно, боїтеся. Угу. Перебуваєте в якихось ілюзіях. Добре. Сьогодні у нас таке перше питання. Сьогодні, 9 грудня, горять кораблі, прозвучали там взрывы возле Керченського пролива, Крим. І кажуть, що повреждений буксир, повреждений, перекос пішов. І як мінімум два танкера. Давайте дивимося, правда це чи ні. І, ну, це по поводу судов біля порту Кавказ, десь там чули взрывы, пожар. Це правда? Угу. Ну, тут показують, що були обстріли, захищалися від перемены судьбы. Частково, ну, тут йшла роздача, да? Ну, там, знаєте, різні йдуть, різна інформація, то ли це морськими дронами зроблено, то ли це повітряними дронами. Ну, кажуть, що воно, ця атака закончилася. Що?
Що ця атака закончилась і зараз на паузі стоїть. Тобто переривчик. Зараз не відбувається це. Це було, мабуть, вранці чи коли там ушли поки на майбутнє. Що? Ну, шанса хочуть іще повторити, <laughs> заблокувати, понимаєте? Кораблі, щоб не могли двигатися, тому що там обстріли йшли. Да. Длительный период времени, три, що? Три прорвалося, три ракети чи три дрона прорвалося, показують. А скільки поврежденных? Ну, ні, не так. Поврежденных там сказали буксир. Буксир потонув, він помер, чи він ще на плаву? Ушел, да? Угу. Він пішов, кажуть. <laughs> Ко дну пішов. Так, хорошо. А по поводу этих, яких? Танкеров, да? Там два казали танкера. Ну, дивимося, скільки танкерів повреждено? Скільки? Угу. Угу. Що за обман? Ну, кажуть, що бояться прорыва, про, ну, якогось ривка нового етапу. Сильно, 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 сильно обманують, що длительный период времени. Що це? Все тут буде стабільно, кажуть. Тут ідуть обмани, що все буде стабільненько, понимаете? Десятка мечей, ой, десятка чаш і десятка пентаклей показує, що буде все стабільно. Ну, брешуть. Ограничують, що ограничують? Ну, це, мабуть, комусь хочеться передати. От вищі сили кажуть, що не получиться, як вам сказати, не получиться там втриматися, понимаєте? Що ви думаєте, що там все стабілізується, не стабілізується, ні. Я попереджала про Крим, що ну ось, о, новий етап блокировок. Одні, три туза вийшло. І по Ієрофанту, ну, заканчують уроки, преподавать как бы уроки цим оркам, які там знаходяться. Тобто ви не думаєте, що там все закінчиться.
Що все успокоїться, все устаканиться, все це останеться Росії. Ніфіга. Нет. Ідуть ограничення. От Ієрофант показує, все заканчується, одне й те саме показують. Понимаете? Десяточка мечей заканчивается вибиванням всього військового, що знаходиться там в Криму. Да, переможуть ті, хто в стабільності, ну, то есть місцеві. Я маю на увазі українці і, да, це наша земля і татари. Оборонятися від атак. Ага, тут кажуть, що ще прийдеться вам оборонятися <clears throat> від атак таємних, ну, військових таких неочікуваних сюрпризів на майбутнє. Угу. Так, це комусь попередження. Ну, дивляться багато людей. Я чому і кажу, що ви не думайте, що я ж предупреждала давно, що в Криму це мішок. Хочете залишатися там, залишайтеся. Угу. По правосуддю выбор іде. Выбор перестрілки на майбутнє. На майбутнє. Не ресурсний. Тобто це ви думаєте, що там такі бої будуть, обстріли один до одного. Ні. А я маю на увазі, що прорив туди, от пішим ходом там. Ні, тут, знаєте, як ото, вот точно вот эти мелкие надрезы, то есть болезненні такі. Зробили операцію, провели, фігакнули там суда якісь склади, і ППО, і пошло, і поїхало. Ну там, да, так домовилися. Шанс на перестрілку активно, на ждать не треба. Ну, а що там такі? Будуть затяжні бої. Кажуть, не треба. Так, а що з цими танкерами? Чому не показуєте? Танкери повреждены? Кажуть, два танкера. Стабильно. Ждать. Заканчивать. А, кажуть, стабилизации ждать, заканчивать. Старші аркани показують. Тут судьбоносні события. Оберегать, що? Наблюдать через море. Добре. Ну, це ушли ви вже далеко. Я запитую за танкери. Щас я другу колоду візьму. Чому не хочуть казати про танкери? Чому?
А чому? А чому блокирується? А чому отсікати надо? По дьяволу маніпуляції якісь ідуть. І по ієрофанту. Старші аркани, длительный період времени хочуть перемогти на майбутнє. Тут імператор Сонце лікий. Іде така розрушений. Сонцелікого лупанули лопатой по башке. Ну и все. И победа не получится. Понимаете? Но я вам хочу, правда, сьогодні така енергія йде, знаєте, якась от зажигательна, поджигательна, зажигательна. Тому що ще одна новина є, не хочуть казати за танкери, да? Кажуть, що робота таємна, відсікати треба, не треба поки дивитись. Рановастенько, да? Угу. Да, відсікати треба. Окей, не будемо сьогодні дивитися, скільки там чого. А по поводу того, що ще наші лупанули 5 підстанцій в Росії, не показують, де це, що це. Коротше, сумарно ці підстанції вирабатують 5 мегабайт, мегаватт, не мегабайт, а мегаватт. І ця кількість могла б там несколько регіонів обслужити. Це правда? Угу. Ну да. Кажуть, що це правда по правосуддю. Бачите? По правосуддю. Але тут ще не закончений цей етап. Тобто тут буде продовження. The end ще немає. І прояснять поки що, ну, как-то, ну, скромно. Казав Мадяр, що потуше світло в Росії. Він це робить. Блокировать, кажуть. Що блокировать? Агресію. Угу. Разгул цей. Так як раніше. Угу. Що це? Що це? Ага. А тут будуть блокувати на відстані ну, ракетами, снарядами, такими великим чимось. Угу. Можливо, ці безпілотники. Новий етап обороняться. Тяжело. Ну да, їм чим далі, тим буде важче. Окей. Добре. Що далі?
І ще у нас, ну, от блогера я сьогодні слухала одного, і він сказав, що все, все пропало, все пропало, паніка така. Росія сказала, там десь вони написали, я не знаю, може, на заборі написали, тому що така новина, що Росія хоче передати частину Херсонської області на побережжя Азовського моря Білорусі Лукашенку. Для того, чтобы Лукашенко строил там базы отдыха. То есть наші разрушили наші бази. А тепер типа Лукашенко приїде і буде відстраювати там бази. Це правда? Угу. Тут, знаєте, військовим методом, тут військові зроблять такий проривчик і заблокують всі їхні оці балачки. Угу. У них силёнок нема для цього. І вони уходять в луну. Що в луні? Що в луні? Маніпуляції. Понимаете? Маніпуляції. Угу. Атаки на емоції, на сознание, енергетичні якісь тут. Ага. Ну, боротьба за те, що угу, щоб там залишиться. А получится у них залишиться? А ну-ка, давайте ще раз подивимося. Давно вже не дивилася. На побережье Азовского моря. Кацапи зможуть закріпитися? Нет. У них нема ресурсу. Понимаете? У них немає для цього. Немає для цього нічого. Закріпитися нема чим, відбиватися нема чим. Моря то їм сильно хочеться, понятное дело. По правосудию, що длительный период времени вони перемогти не можуть. Не можуть. Чим началось, тем и закончилось. Дьявол вне ресурса. Дьявол з протянутою рукою. Чим він буде там захищатися? Нет, конечно. Закріпитися не зможуть. Угу. Перестрілки ці і сильні, А уходять на нет, ждать, бояться и обороняться, ну, как бы вся их политика. То есть как можно дольше оттянуть цей момент ухода. От вони розтягують во времени. І що? Ну, моря хочеться. Ну, тяжко дуже. Угу. І по дьяволу що тут? Ну, опять, дивіться, заканчується. Опять же ж, нема ресурса. Нема. По Иерофанту чекать перемену судьбы на море тяжело. Ну, це не непомерна ноша. Десятка жезлов показує, що це їм не потягнуть. Тобто роздавати чужі землі, які ще ти не за, ну, як сказати, ну, там вони окупували, да, знаходяться, але закріпитися вони не можуть. Дати цій території нічого не можуть. Угу. Да, і по правосуддю що? Сопротивление йде, будуть відсікати. Длительный период времени, а тут в ілюзіях всі знаходилися, да, по правосуддю. Сказки їм розказували, що все наше, все наше, ніфіга не ваше. Уходить будуть? Уходить будуть. Звідти. Луна, а що в луні? Ага, понимаете? Тут буде таємний уход. Тут буде мутний, таємний партизанський уход. Хто здриснув втихушку, той і молодець називається. Угу. Да-да-да. Бояться. Потому що бояться, що їх отсічуть. Добре. А я сьогодні слухала теж, якось натрапила на одну даму, і вона розповідала, що у нас всі землі не соберуться, і у нас ну, нам предстоїть ще війни якісь предстоять. Я слухала, слухала. Коротше, давайте подивимося. У нас, крім цієї війни ж в Україні, що зараз, буде ще якась війна? Помимо цієї війни.
Угу. Ну, от дивіться, длительный период времени, старші аркани показують. Умеренность, непонятная ситуация, непонятно, ну, страх, понятное дело, що він остався. Буде такий активний супротив, захист України після війни, да? Це після війни. Я поняла правильно? Угу. Уход, стабільність. Угу. Ну, понимаете, договорам невозможно вірити і домовленостям. І тут, як сказати, от перемога, будемо боятися обману і перемоги, тому що будемо стояти в захисті, в захисній позиції, очікувати кожен раз на, як сказати, знаєте, такого розслабона, як раніше, що ти був впевнений, от як по собі я там сужу, що я була впевнена, що Росія не може напасти. Ну, це нонсенс. А тут виходить, що ми будемо стояти, боятися обманів очередных і будемо стояти на захисті. І таємно, сильно, стабільно. А що це таке? Очікувати. А, очікувати стабільності, да? Угу. Ну, вибор буде. Вибор сильно, по миру. Налаживать отношения і відсікати. Знаєте як? Як предохранитель, то есть, щоб нічого не случилося. То есть така іде ну, історія. Стоять на стрьомі. І тільки десь щось, і сразу херак, і все. І це, ну, щоб боялися. Тобто тут не буде такого состояния, да, по правосуддю кажуть, у того, хто захоче щось зробити, шанса якогось захоче, да? Десятка жезлов буде. По правосуддю тут іде шанс на що? Активненько відбиватися, щоб не бути жертвою в війні. І проводить якісь маніпуляції. Тобто тут стримувати що?
А що стримувати? Стримувати. Стримувати емоції. Угу. Щоб на майбутнє все закончить. То щоб надовше воно не продовжалося. Понимаєте, тут немає такої, от сьогодні сказали, війна закінчилася, да? А от на завтра всі прям в розслабоні, всі такі: "Ой, класно, класно". Ні, тут же ж, ви ж розумієте, що ми привикли вже, що тут людина така, ну, людина, це ж не людина, а дьявол, по суті, да? І как бы колективний Путін, вони ж там всі шибануті на всю голову. Ну, я не кажу прям всі-всі, ну, дуже велике количество, то есть більше количество шибанутих на всю голову. І очікувати від них якогось стабільного мира, ну, уже будемо стелити там солому для того, щоб не впасти, да? Щоб не жорстко так падати, як ми падали. А на данном этапе, ну, така історія прослеживается. То есть, да, тут дьявол, що? Постійно. Ага. Щоб дьявола постійно обнулять. Тобто десь якийсь дьявол вилізе, і йому сразу такий щелчок по носу, і заблокували, і в бан, і в бан. Понимаєте? Угу. Так що військовим способом, да. Тут розвідка, якщо це Верховна Жриця, тут і Луна, це як розвідка, знаєте, то есть отслеживаться буде, продивлятися, то есть сотрудничество по миру, щоб сразу ограничивать і заканчивать з попытками якимись, да, заканчивать, стабілізація буде через стабилизировать ситуацію можна буде не сразу, естественно, після війни. Знаєте, як потрібен період накопичення, тобто очищення і накопичення. Очищення територій, оце нересурсної станції, работать над нересурсним станом, тому що будуть працювати, бо там газ, світ, ну, електроенергія, короче, разрушено багато і підстанцій. І як раніше прорыва в обстрілах, ну, такого швидкого прорыва, ну, тут будуть наблюдать. И сразу делать харакири, понимаете? Виясниться, що судьба Угу. Новий етап, який ждать по судьбе на длительный период времени. Ждать з трьох сторон якихось там попыток, що хтось прийде, і, ну, це ілюзії. Ні. Хтось іще захоче вломитися в Україну. Ну, Україна вже показала who is who. Тепер будемо дивитись, яким чином все буде продовжуватися. Так, щось я хотіла ще одне питання. Ага, да. Подивилась буквально перед розкладом такий сюжет. Знімає там одесит в на рейді проти Одеси. Там на рейдах стоять багато судов. Знаєте, як ото, як воно, лелеки, да, прилетіли. От до нас приплили кораблі. Давайте подивимось. Це правда? Це свіжа інформація. Обман, кажуть. Шкода. Обман. От обмана оборонятися треба. Угу. По правосуддю, кажуть, ще обмеження йдуть. Поки що не можуть. Не можуть. Угу. Чекають нового етапу на морі. Угу. І по судьбе. Що тут? Ну, поки що тупікова ситуація, наблюдають за обстрілами. А під обстрілами работать, ну, нересурсно. Рисковать товаром, рисковать судами. Да, перестрілки йдуть. Добре, дякую. До побачення, до зустрічі. Пишіть. Пока-пока.